Доброго здоров'я, дорогі наші глядачі! Давайте сьогодні поговоримо про те, що болить кожному. Про дім, про те єдине місце, куди ми повертаємося після тяжких днів, де зберігаємо спогади, фотографії, дитячі малюнки, про місце, яке для більшості українців пішло не просто квадратні метри, а частина душі. І ось тепер це може опинитися під загрозою. Бо нові ініціативи Банкової, так званий законопроект номер чотирнадцять тисяч п'ять, перетворюють нашу країну з країни бідних у країну бездомних. Так, звучить різко. Але давайте без прикрас. Ми воюємо. Люди живуть без роботи, без здоров'я, без дому, без чоловіків, які не повернулися з фронту. І саме в цей момент хтось у владних кабінетах вирішує, а давайте перевіримо, скільки ще можна вижати з тих, хто й так на межі. Законопроект номер чотирнадцять тисяч п'ять не про справедливість, не про боротьбу з олігархами, не про наведення порядку. Це про легалізований удар по найбідніших, по виснажених, по тих, хто ще тримається за край свого життя, заради свого єдиного житла. Нам розповідають красиві слова. Треба дисциплінувати неплатників, боротися з боргом, посилити виконавчу службу. На папері звучить ніби логічно, але варто тільки вчитатися в текст. І стає моторошно. В Україні сьогодні понад вісім мільйонів записів у реєстрі боржників. З початку повномасштабного вторгнення додалося ще близько півтора мільйона, і це не ухилянти з елітних районів. Це внутрішньо переміщені особи, які втекли з-під обстрілів, залишили все і ледве виживають на копійки. Це родини військових, які втратили годувальників. Це люди, в яких зруйнувалися бізнеси, магазини, майстерні, але нарахування за послуги продовжують надходити. Це ті, хто вибирає між ліками для дитини та оплатою за тепло в квартирі, якої вже, може, й не існує. І от замість того, щоб урізати е, олігархічні схеми, Банкова каже, давайте дотиснемо тих, хто не зможе відповісти. Бо великі гроші завжди знайдуть собі адвокатів і шпарини. А простий українець – ні. Що ж пропонує цей законопроєкт? Усе по-новому, як кажуть, повну інтеграцію виконавчої служби з усіма державними реєстрами, банками, платіжними системами. Розширення єдиного реєстру боржників і автоматичні арешти рахунків та майна без реального людського діалогу.
Формально це єдине житло начебто під захистом, але на практиці рахунки блокуються, борг росте через пеню та інфляцію, а виконавець сам вирішує, що і як арештовувати, і повідомлення може або не дійти, або прийти запізно. Простими словами, вас можуть навіть не попередити. І ось уже ваша квартира чи будинок потрапляють у базу для продажу. Уявіть ситуацію. Ви живете в іншому місті, бо ваш рідний дім зруйновано. На старій адресі вам і далі нараховують комунальні. Повідомлення надсилають туди ж, виконавець бачить борг і запускає автоматичне стягнення. І ось у день, коли вам на картку надходить пенсія або зарплата, рахунок уже заблоковано, далі списання, а потім арешт майна. І все це без реального контакту, без можливості пояснити. Чи справді це боротьба з боржниками? Ні, це боротьба з бідністю самих бідних. Бо олігархи не бояться автоматичних арештів. У них десятки рахунків і юристи. А ось пенсіонерка, яка не змогла заплатити за тепло, бо купила ліки, втрачає все одразу. Подивімося на цифри. Кількість боргів за комунальні послуги в Україні зростає з кожним місяцем. І це не лінь, це безвихідь. Війна, втрати, інфляція, відсутність стабільних доходів. За даними Мінсоцполітики, лише за опалення і гарячу воду борги перевищують десятки мільярдів гривень. І ось замість антикризових програм держава обирає примусові механізми. Чому? Бо простіше. Бо легше зняти з картки, ніж розібратися, чому людина не заплатила. Погляньмо правді в очі. Ніхто не виступає проти порядку. Усі ми розуміємо, за послуги треба платити, борги треба гасити. Але є межа, за якою починається не порядок, а бездушність. Коли система перетворюється на каральну машину, яка не бачить перед собою людей, а лише цифри. І саме про це говорить більшість експертів, коли аналізують цей законопроект. Захисники документа кажуть, це просто цифровізація. Та цифровізація без людяності – це не прогрес, це загроза. Бо помилка в системі може коштувати людині дому, а виправити її потім майже нереально. Приклади вже є. Пенсіонери, які втратили доступ до рахунків через борг у кілька сотень гривень, В П О, яким заблокували картки під час оформлення допомоги. Люди, що роками борються за право довести, що борг помилка постачальника. І всі ці історії мають спільне. Держава бачить не людину, а систему. А тепер уявіть наслідки, якщо цей закон ухвалять. Банки отримують прямий доступ до баз виконавчої служби. Виконавець одним кліком накладає арешт, а програма автоматично відправляє запити до банків. І все. Ваші гроші заморожені. І навіть якщо ви доведете, що борг не ваш, процес повернення може тривати місяцями. А що робити тим, у кого ці кошти останні на життя? Так, формально є обмеження, єдине житло не чіпають. Але на практиці, коли блокуються рахунки, коли ви не можете сплатити комунальні, купити ліки, заплатити за інше майно, ви опиняєтеся на краю. І далі продаж через виконавчі торги. Це не фантазія. Це вже було у двохтисячних, коли за борги по комуналці люди втрачали житло, хоча борг складав лише кілька тисяч гривень. І головне питання – хто стане наступним? В П О, що втекли з Херсона, ветерани, які ще не отримали належних виплат, пенсіонери, що виживають на мінімальну пенсію. Ми не можемо мовчати, бо будь-який закон, ухвалений без аналізу реального життя людей, стає зброєю проти власних громадян. Так, треба боротися з неплатниками, але боротися не карами, а допомогою, реструктуризацією, роз'ясненням, підтримкою. Потрібні програми для вразливих категорій, а не масові арешти. Людяність – ось чого не вистачає у цій ініціативі. Бо соціальна держава – це не та, що карає, а та, що підставляє плече. Ми вже пережили війну, втрати, окупацію, але вистояли саме завдяки взаємній підтримці. І зараз той момент, коли влада має бути не каральною, а людяною. Перш ніж натискати кнопку «За» у Верховній Раді, варто було б поїхати в гуртожиток для переселенців, у лікарню, у чергу до Ощадбанку, подивитися в очі тих, кого стосуватиметься цей закон. Тоді, можливо, хтось зрозумів би, що за цифрами стоять долі. І наостанок, дім – це святе, людина без дому, як країна без душі. Якщо держава не захищає єдине житло громадянина, то вона руйнує себе, бо дім – це не просто стіни, це місце, де народжується довіра. А без довіри не буде ні порядку, ні економіки, ні майбутнього. Ми, Погляд вільних, будемо й надалі говорити про те, про що мовчать офіційні телеканали.
Бо правда це теж зброя і наша сила. У правді, друзі, бережіть себе і свої домівки, не дайте системі зробити вас заручниками чужих рішень. Ми поруч, щоб пояснювати, підтримувати і тримати вас у курсі, бо тільки разом ми вистоїмо і не дозволимо перетворити країну бідних на країну бездомних. Це був «Погляд вільних». Не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження теми. Ми розкажемо, як перевірити, чи є ви в реєстрі боржників і що робити, якщо ваш рахунок арештовано.